Проголосували, відновили трансляцію, але ще не вже.
Детальніше, от, власне, після майже 4 років телеканал «Рада» має відновити трансляцію засідань парламенту.
Так.
За це сьогодні проголосували, за цю постанову 266 депутатів. Але відновити сьогодні не вийшло, трансляції так і не розпочалися. Детальніше, чому і коли буде?
Бо постанову має підписати спікер, не заступники, а саме спікер. А Стефанчук зараз знаходиться у відрядженні.
Угу.
Коли повернеться, не знаю, але маю надію, що до наступного сесійного тижня, який мав би бути через тиждень, уже буде підписано. Насправді ми ще минулого сесійного тижня просили в четвер прийняти цю постанову, тоді знайшлося тільки 141 голос. Тоді спікер був, можна було би це зразу підписати, і ми би уже засідання розпочали нову сесію разом з трансляцією. Це було б дуже правильно. У мене особисто є кілька таких крамольних думок, що, перш за все, невигідно було трансляцію давати, тому що кілька скандальних законопроєктів стояло, зокрема той, який сьогодні провалився, про місцеве самоврядування. І слава тобі, Господи, що провалився, тому що ним Банкова намагалася всі рішення місцевого самоврядування поставити під контроль військових адміністрацій і Києва. Ну, це повністю обнулює магдебурзьке право, так зване право на самоврядування, і руйнує реформу децентралізації. З іншого боку, на мою думку, дуже комусь не хотілося, щоб всі українці побачили, як Рада достойно вшановує Андрія Парубія. Тому що вчорашнє засідання ми розпочали саме із вшанувань, саме зі звернення до парламентів і урядів світу щодо вшанування пам'яті Андрія хвилиною мовчання і щодо сприяння в розслідуванні цієї справи. Ми приймали порядок денний нової сесії, і мені здається, це було б дуже правильно, щоб люди це все бачили. І воно, чесно, от на противагу діям Офісу президента, які навіть співчуття не написали на похорон Андрія, то парламент повівся дуже достойно. І це було би правильно показати людям. Ну, але цього не відбулося ні вчора, ні безпосередньо сьогодні. Ми голосували також сьогодні, щоб завтра уже почати трансляцію без підпису. А потім Стефанчук підписує, і воно вже рухається далі. Бо ж година запитань до уряду, ну, людям є що послухати, і є що там просити своїх депутатів запитатися.
Угу.
Але за це нам теж не набралося достатньої кількості голосів, з яких треба було тільки 150, бо це процедурне питання. Дуже цікавий нюанс також був сьогодні на засіданні, коли колега, здається, Железняк підняв питання, що телеканалу «Рада» видано досить велику суму коштів на цей рік для функціонування, а вони замовляють свої передачі в якоїсь там компанії, здається, «Кінокіт».
«Кінокіт», є така компанія.
А це приофісна компанія, і оскільки вони переходять в режим трансляції Ради, і вони мають показувати і комітети, і засідання, і депутатів, і брифінги, то, можливо, варто би передивитися виділені кошти і ту всю різницю, яка виділялась на замовлення окремих неновинних передач, скажімо так, не радівських передач, передати на Збройні Сили України.
Ну, але щось так щук-щук-щук-щук-щук, віце-спікер тихенько заникав це питання, бо це сказав, що має вирішуватися в законному порядку. Ну і ще у нас стоїть питання, що нами зареєстровано постанову про звільнення директора телеканалу «Рада», оскільки він не з'являється на комітет свободи слова, де розглядається питання не включення опозиції в єдиномарафонні і радівські проекти. Те, що телеканал «Рада» не показує по великому рахунку Раду і дискримінує опозицію, тому що, ну, за весь цей час на телеканалі «Рада», напевно, от якщо говорити щодо мене, за весь час вторгнення я була півразу, коли це був виїзний комітет. І тоді там дали якийсь кусочок, де я щось коментувала. Більше нічого не було. Ну, це не є правильно, це не є демократично. І телеканал «Рада», як парламентський телеканал, має всіх у рівній мірі представляти. Тому директор мав би понести відповідальність. Ну і останнє, ми також вимагаємо вже сумарно з цим всім ще дві речі. Це зупинка єдиного марафону. І знову ж таки кошти, які на нього виділяються, щоб передати на Збройні Сили України, а це на рік в середньому 2 мільярди гривень, це є дуже великі кошти. А оскільки телеканали теж не дотримуються журналістської етики, абсолютно ігнорують опозиційну фракцію, оскільки вони є самодостатніми каналами і можуть самостійно заробляти через рекламу, і вже не той час, коли ми маємо все уніфіковувати. І друге питання – це є допуск журналістів на третій балкон і в кулуари Верховної Ради. Там зараз заявляють, що нібито немає всіх місць у сховищах. Ну, то це не біда, тому що в нас немає постійно такої кількості народних депутатів, які мають бути. На народних депутатів сховищ вистачає, але оскільки не всі ходять, то якраз для журналістів все вистачить, і це не є причина, чому не допускати журналістів. Зрештою, вони і так сидять в кулуарах третього поверху.
Пані Софія, якщо так важко йшло питання з трансляцією, а воно ж йшло місяцями, скільки про це було розмов, і от тільки зараз дійшли, то які шанси на те, що от вище згадані питання теж будуть і щодо марафону, і щодо дійсно резонного питання грошей телеканалу «Рада», які йому, по ідеї, тепер не потрібні на закупівлю якогось там контенту?
А я думаю, що воно й далі буде йти складно, тому що комусь дуже добре сидіти на певних потоках і отримувати гроші ні за що, не роблячи свою роботу, зрештою, а виконуючи замовлення Банкової. Але ми будемо товктися, лупати цю скалу. Давайте будемо щирі. Європейська солідарність – це єдина фракція була в парламенті, яка товкла питання відновлення трансляцій. Єдина. Долучалися ще депутати з інших фракцій поодинокі, але товкли тільки ми. Ми єдині голосували проти зупинки трансляції Верховної Ради України ще тоді, в 22-му році. Тому, якщо буде ще трошки скажімо так, стимулу від журналістської спільноти і від громадськості, я думаю, ми справимося.
Сьогодні, до речі, дуже цікаво було подивитися трансляцію наживо Верховної Ради, тому що там сьогодні ну, хотілося наживо разом з депутатами почути голову фінмоніторингу Філіпа Проніна. Його покликали у парламент для того, щоб він дав пояснення щодо своїх дій ще на посаді очільника Полтавської ОВА. Я нагадаю, що напередодні вийшло розслідування народного депутата від «Голосу» Ярослава Железняка про косметичні фортифікації на Донеччині і про 200 мільйонів гривень на схемах, які невідомо де розійшлися. І от Філіп Пронін сьогодні прийшов, що говорив?
Давайте так, перше, прийшов сьогодні Філіп Пронін, дещо пізніше прийшов виконувач обов'язків Полтавської ОВА. Не прийшли САП і НАБУ, оскільки депутати вчора не втрафили проголосувати за їхній виклик до сесійної зали. Ну, мені видається, що воно мало би бути як мінімум пакетом. І ті, і ті, щоб одні послухали других, що де ж вони там активно маніпулюють інформацією. Як це виглядало збоку? Ви всі дурні, ми мудрі. Це перше. Інше питання. Філіп Пронін собі підписався під потенційним майбутнім вироком, тому що він сказав, що він особисто курував будівництво фортифікацій. Я думаю, що в певний момент правоохоронні антикорупційні органи і військові, зрештою, дослідять, як він особисто курував і де він що не зробив, тому що це є безпосередній фактаж, воно не на рівному місці все з'явилося. А третє, що певні нюанси щодо корупційних схем на будівництві фортифікацій виявилися ще коли він був головою ОВА, Пронін, і його що зробили? Підвищили на голову фінмоніторингу.
З початку року він, до речі, на цій посаді.
А далі, будучи головою фінмоніторингу і раптово ставши членом Ради нацбезпеки і оборони, Філіп Пронін раптово попідписує незаконні санкції Петру Порошенку.
Угу.
Чи це він на гачку висів? Чи це була така винагорода за призначення і уникнення кримінальної справи? Ну, насправді не знаю, але я нагадаю, що Філіп Пронін після довгих місяців утікання від Верховного суду надіслав документ, на основі якого були введені санкції. Це був певний пост Портнова про Порошенка. Так що тут все воно виглядає дуже дико. А голова Полтавської ОВА сказав, що у них все добре, що фірми, які підозрюються в розкраданні коштів, абсолютно законно працюють далі, в них все прозоро, в них все гарно. І взагалі ну, ми не праві. Але найгірше в тому всьому було, що депутатів позбавили можливості запитати запитання. Вони мали.
А як це сталося? Ну, він просто сказав, все, я пішов?
Вийшов на трибуну, тих скільки там, 4 чи 5 хвилин доповів, і все. Виявляється, питання не були заплановані, і віце-спікер не захотів надати можливості депутатам задавати запитання.
А це, тобто вони прийшли, щось квакнули з трибуни, і на цьому все.
Можливо, запитання будуть у НАБУ. От є інформація, що розпочало розслідування у цій справі. Ярослав Железняк це повідомляє. Витребувало до своєї підслідності провадження щодо можливих зловживань Полтавської ОВА.
Мені дуже цікаво, чому вони це зробили тільки після того, як Железняк це все склав докупи. Тому що ця інформація в публічному просторі є вже дуже давно.
Можливо, саме тому, що народний депутат, а не просто публічний простір.
Дуже там.
Можливо.
Можливо, тому що народний депутат, але це означає, що САП і НАБУ не були зацікавлені у цьому питанні. Будемо щирі, розкладання на фортифікаціях тривають не один, і не два, і не три роки. І 2 роки тому, коли ми вимагали ТСК по фортифікаціях, вивчити це питання, коли був скандал з Харківською ОВА і з фірмами, які абсолютно недієздатні були і ніколи не мали досвіду роботи з фортифікаціями, а там власник однієї фірми запам'ятався тим, що він якусь пляшку алкоголю крав в магазині, а інші взагалі там не мають статутного капіталу. Ну, перепрошую, це все САП НАБУ теж не бачили. Ну, давайте будемо щирі. Це називається відсутність роботи і відсутність бажання зберегти навіть свій зад. Тому що нема фортифікації, московити прориваються. Нам зараз, як депутатам, в публічному просторі треба ще інший момент скомунікувати в публічний, тому що, на жаль, Банкова не реагує на інакші способи, тому що це мало би бути в тимчасовій слідчій комісії, без дронів домішаних, разом з військовими мали би вирішуватися ці питання. Чому у нас фортифікації не тільки непридатні до застосування, а частини з них валяються окремими комплексами десь там, де вони не мають валятися, але ми маємо говорити про новий вимір фортифікацій, нову їхню природу. Просто ті бліндажі, укріплення, які ми зараз маємо, це є, по суті, могильники для наших військових. Якщо туди залітає дрон, все, він там по прямій собі красиво летить і несе свій заряд. Чому московити роблять свої фортифікації чи укріплення синусоїдами, ялиночками, такі, щоб мали би збити дрон, або він принаймні не міг розвернутися, десь там в якусь стінку би врізався. Ну, зберегти. Чому в нас воно робиться в такий дикий спосіб? Я вже мовчу про зуби дракона, які валяються купками по окремих напрямках в той час, коли мають в лісах або на окремих дорогах перекривати хід ворожої техніки. І давайте будемо щирі, зараз ми маємо змінену природу війни. Вони заходять малими пішими диверсійними групами. І з цим треба так само якось діяти. І наші укріплення, вони мають відповідати новій природі війни. А ще один дуже важливий момент, от буквально вчора навіть з хлопцями говорила, що вони були впевнені, що коли вони зайшли на територію Курщини, українська держава у них за спиною збудує масовані фортифікації, бо за спиною в наших військових ніхто не обстрілював. Бо був час, бо були ресурси, були можливості. Ну, зараз щось там намагаються зробити. А коли хлопці почали відходити з Курщини, виявили, що в певний момент до Сум Немає жодного укріплення. Як це воно має бути? Хто за це відповідає? І тут ми приходимо до найцікавішої точки – військові адміністрації. А військові адміністрації – це що? Це пряма вертикаль президентської влади. І тут ми приходимо, якщо наші військові адміністрації настільки недієздатні, на хіба ви знищуєте місцеве самоврядування своїми законопроєктами і намагаєтеся місцеві громади, місцеві ради, місцевих голів підпорядкувати військових адміністраціях, щоб взагалі нічого не можна було зробити?
Сьогодні це не вдалося.
Не вдалося. Слава тобі, Господи.
А як так сталося, що не вдалося?
Не набралося голосів. А насправді дуже довго вчора розглядалися поправки, сьогодні вранці ставили правки на підтвердження, і 4 найголовніших правки вдалося збити. Після того, коли їх збили, вже не було їм сенсу голосувати.
Угу.
В результаті не набралися голоси, якщо я не помиляюсь, не тільки за законопроєкт, але й на повторне. Так що будемо дивитися, що вони зараз будуть далі придумувати. Єдине, що я нагадаю, що в 2020 році була ж така сама пропозиція там через зміни до Конституції, яким вони місцеві громади хотіли підпорядкувати напряму Києву. І Київ мав би отримати дозвіл напряму скасовувати рішення місцевих рад. Тоді їм це теж не вдалося, і от зараз вони пробували через цей законопроєкт 13150.
Пані Софія, від одних мільйонів з розслідування Ярослава Железняка до інших мільйонів Вищий антикорупційний суд, сьогодні стало відомо, змінив запобіжний захід екс-керівниці Хмельницької обласної МСЕК Тетяні Крупі. Ця пані широко стала відома в певний час, коли, власне, у неї, у її сина просто вдома під час обшуків знайшли мільйони і доларів, і купу нерухомості, і так далі.
Мільйони доларів.
Підозрюють пані Крупу у незаконному збагаченні. Ну, а від сьогодні застава складає 20 мільйонів гривень. А починалося все з 500 мільйонів гривень.
Це називається одна шухлядка в її тумбочці. Ну, там, пам'ятаєте, я ж думаю, що всі пам'ятають ці кадри там на ліжку в тумбочках висипані ці гори доларів, і її чоловік лежав, їх отак от розкидав. Ну, це ж, це.
А як це розуміти тоді, от таке рішення? Ну, Вищий антикорупційний суд пояснює, що там якісь терміни, процедури, мовляв, пройшов час і от тепер так.
А чим вони займалися? Стінку плювали? Чи, можливо, Крупа чи її родина їм теж щось занесли? Чи, можливо, ті прокурори, яким Крупа оформляла інвалідність, зараз так само зібралися і всі разом її захищають, щоб вона ще когось там не здала? Можливо, ми ще якусь частину цієї історії взагалі не розкрили. Ну, насправді це є абсолютно дико, тому що я дуже добре пам'ятаю, як не знімали застави в свій час ні генералу Марченку, ні генералу Павловському. Там були просто скажені гроші, які треба було збирати. А що зараз витворяють з хлопцями, яким не пощастило бути охоронцями і водіями президента Порошенка в той час, коли він був президентом? У них ні за що, ні про що застави 300, 400, 500 мільйонів гривень на кожного. За те, що там є як доказ, і це ДБР визнає офіційно, флешка з відео, яке змонтовано московським ФСБ.
Тобто це виявляється все ок, тут всі докази є, тут треба заставу ставити таку, яку вони в житті. Нам 13 тисяч років, по-моєму, треба працювати, щоб цю заставу зібрати. А в Крупи, перепрошую, таку накраденого. Вона тих 20 мільйонів зараз цей, і як жінка вийде за кордон. А ви зараз її далі будете ловити, чи... Ну, просто я не розумію, чому такі речі відбуваються.
Це ж репутаційно дуже недобре для влади передусім.
Для влади, але, на жаль, влада робить дуже багато рішень, які для неї як репутаційно катастрофічні. Але це, знаєте, як то кажуть, їжачок плакав, але продовжував їсти кактус. От воно так і виходить.
Про їжачка і кактус, але, можливо, в іншому контексті. Тут у нас цього тижня Держслужба з етнополітики, ну, по-перше, ухвалила рішення, що УПЦ МП таки афілійована з Російською православною церквою, а по-друге, подала в позов в суд на ліквідацію Київської митрополії УПЦ МП у зв'язку з тим, що та не виконує припис, який був Держслужбою з етнополітики і свободи совісті накладений на УПЦ МП. Ну, по-перше, перспективи цього позову в суді, як вважаєте, які вони? А по-друге, у Верховній Раді рік тому проголосували закон. А як він працює, не працює? Він стосується окремих парафій, чи є якісь там зрушення в цьому напрямку?
Ну, дивіться, насправді він працює, те, що зараз на них подали в суд, це так само робота цього закону. Єдине, що ми одразу казали, що цей конкретний законопроєкт – це є дуже довгий і складний шлях, і все буде залежати, куди будуть схильні схилитися суди. Тому що наші суди бувають непередбачувані. Дуже часто вони роблять рішення далеко не на користь українській державі. А це розпочався довгий серіал. Я думаю, мильна опера буде така тривала. Дуже буде багато залежати від політичної волі. Те, що суди залежні від Банкової, це 300%, по своєму досвіду кажу. І якщо Банкова захоче, суди будуть оперативно приймати рішення. Якщо Банкова не захоче, ну як, наприклад, у нас в Верховному суді воно все тягнеться, то будуть переносити засідання, хтось буде не з'являтися, хтось буде хворіти, ще щось там, ще щось там. І я дуже сумніваюся, що це буде щось таке, що от суд захоче, і ми зробимо. Важливий момент. Для того, щоб накласти санкції на Петра Порошенка, абсолютно безпідставно, Банковій знадобилося аж 3, здається, години, може й менше. А от щоб забороняти Московську церкву, ні рішення РНБО, Ні якихось санкцій на них, ні вилучення майна. Скільки вони понавивозили, поки це все то тягомотина отут відбувалося. Ми на комітеті неодноразово викликали гуманітарної інформаційної політики, неодноразово викликали голову Державної служби з етнополітики і свободи совісті. Ми вимагали, щоб там швидше були розроблені ці всі механізми, підзаконні акти, всі експертизи зроблені. Ну, будемо бачити, наскільки вони якісно підготувалися. Тому що, на жаль, зараз ми маємо практики, що експертизи з конституційного права у нас роблять там пожежники, спеціалісти з мінно-вибухової справи. Ну, це щоб Порошенка швидше засадити. А подивимося, наскільки підібрали експертну комісію стосовно Московської церкви.
Ну, але ж ви і почали свою відповідь з того, що суди, вони не прогнозовані, і, можливо, їм будуть дуже навіть переконливі аргументи озвучені безпосередньо під час процесу, але це зовсім не означає, що буде ухвалене справедливе рішення. І, знову ж таки, говорили про політичну волю. Буде політична воля, все відпрацює. Зараз як відчуваєте температуру, от, власне, у владних вищих кабінетах щодо цього питання? Бо все ж, так би мовити, має властивість змінюватися. От колись трансляції парламенту не хотіли, але прийшов час, стало на часі. Чи зараз на часі?
Наразі я бачу якусь таку 50 на 50. Нема ні особливої активності ні в ту, ні в ту сторону. Але я думаю, як тільки розпочнуться судові засідання безпосередньо, Московська церква буде кігтями, зубами вигризати своє, намагаючись і тут закріпитися, і ще й відібрати те, що вони втратили за ці роки, поки приймалися законопроєкти, а в них не було роздолля.
Андрій Парубій, світла пам'ять і вдячність, зокрема, і за становлення нашої Української православної церкви помісної, Православної церкви України. Ну, за ці дні від суботи ми побачили багато чого, почули багато чого. Паралельно із прощанням у Львові відбувався суд над з обранням запобіжного заходу для підозрюваного у його вбивстві. І той там багато наговорив просто під час засідання журналістам. Серед іншого сказав, що, мовляв, хоче, сподівається на обмін для того, щоб його от обміняли, він потрапив в Росію і, за його словами, шукав там зниклого безвісти сина. Ну, процес іде, буде, напевно, що вирок. Якщо такий обмін відбудеться, цей прецедент, який може мати наслідки?
Перше, я вважаю, що це абсолютно дико, що суд відбувався саме під час похорону Андрія Парубія. Це мало бути як мінімум на наступний день, або день перед тим, або зробити можливості, щоб там була родина і були колеги Андрія. Таке враження, що зробилося абсолютно все, щоб ані родина, ані ми не прийшли на цей суд.
Чому так робилося, я не знаю, але я просто зазначу, що в цьому процесі його так званого перехоплення цього нібито вбивці, тому що тут багато запитань в цьому контексті теж, ми спостерігали, і як Нацполіція тікала від нас, щоб не ми в суботу ввечері, коли Петро Олексійович пригнав до Львова, не могли задати їм запитання. Коли Національна поліція з СБУ не могли поділити підслідність, одне з одним там борюкалися. Коли спочатку йому вписали статтю вбивство, за яку відповідає Нацпол, а мало би бути вбивство державного діяча, за яке відповідає СБУ. Коли почали говорити про потенційний обмін, і він такий весь аж зрадів, що обмін, що його обміняють. Ну, давайте чесно, ця людина має бути карана, має відбувати покарання тут, і всі інші мають бачити, що є кара за такі речі. А таке враження, що його обміняють туди, як Медведчука, щоб він собі жив на курорті, а пізніше його пришлють знов наступних вбивати, чи як? Ну, нас...
Ну, або мотивують інших так само в розрахунку йти на такі терористичні акти.
Або мотивують інших, що все в порядку, ми ж витягаємо. Ну, тут ще є інша сторона питання з того всього. Родини загиблих, зниклих безвісти, військовополонених, зокрема мама Тараса Матієва, яка має чільне місце в цій спільноті, вона сказала, що ніхто з родичів військовополонених загиблих не вбивав би людину, яка робить все для визволення військовополонених, повернення тіл і має дуже чітку українську позицію, що їхні діти явно не за це воюють. І коли вбивця вбив Андрія Парубія, по суті, він зневажив пам'ять всіх тих, хто загинув. Це перше. Друге, сама його мотивація, що він хоче вернути сина безвісти, тіло безвісти зниклого сина, з яким він понад 20 років не спілкувався. Йому той син треба був як зайцю стоп-сигнал, я так розумію. Ну, і мотивація ця звучить дико. На жаль, з цим всім витягли історію його колишньої дружини, мами загиблого хлопця Бахмуті Лемберга. І це було дуже дико і боляче, бо в неї і так за сином серце болить, а тут ще й полоскали всю цю історію. І інше питання, що він нібито хотів виїхати за кордон. Ну, тут оці всі речі, ну, тобто ти хотів повернути сина, чи ти хотів виїхати за кордон? А вишенько на торті ще 9 мільйонів гривень борг за аліменти до другої дружини і другої дитини. І от якось оці всі речі абсолютно не складаються докупи. Я дуже хочу, щоб знайшли реального замовника. Це перше. Тому що виконавець – це одне, замовник – це друге. А щоб знайти замовника, треба розібратися з Телеграмом для початку. І тут виникає ще одне запитання. Чим займалися наші спецслужби? Офтопчик, переслідували Порошенка, журналістів і військових.
Що вони за рік не ідентифікували в переписку цього якогось вбивці з ФСБшниками. Рік. Рік, люди добрі. І більше року лежить в Верховній Раді законопроєкт, який має на меті заборонити анонімні канали в Телеграмі. Ну, ми піднімаємо питання, що зараз це має бути зроблено. А взагалі-то Телеграм мав би бути заборонений як сутність.
А це можливо, в принципі, от технічно, вивчали питання це?
Тому абсолютно так само, як ВКонтакті, Яндекс, Рамблер були колись заборонені. І це вже, ну, на рівні військовому заборонено користуватися Телеграмом. Заборонено навіть мати телефони, на яких колись був інстальований Телеграм. Ну, військовим не можна, бо це зло, а всім решта можна. Ну, тут єдина проблема в тому, що анонімні телеграм-канали – це основний інформаційний ресурс Банкової для того, щоб знищувати політичних опонентів і створювати своє власне інформаційне поле. Тому тут буде складніше. Але сьогодні навіть голова комітету інформаційної та гуманітарної політики Микита Потураєв підняв питання щодо необхідності заборонити анонімні телеграм-канали. Законопроєкт пройшов наш комітет, він повністю готовий до розгляду, а головне його винести в сесійну залу. Тому якщо суспільство включиться так само, як по САП і НАБУ, ми будемо мати можливість це зробити.
А суспільство тим часом у нас лишається от буквально кілька хвилин, я ще встигну запитати. Ну, принаймні, суспільство в соцмережах цими днями обговорює дві освітні теми, два освітніх скандали, скажімо так. Один у Львові, УКУ, а в Києві шорти, перепрошую, отак от <laughs> склалося. І, очевидно, ви теж, напевно, бачили і витоки одного, і витоки іншого скандалу. Наскільки вони вагомі, як розцінюєте? Київська директорка чомусь не допускає до занять учнів, бо дрес-код не підходить. Ну, а УКУ дістається за те, що прописано в їхньому статуті, в принципі, але от ну, виявилося образою для когось із абітурієнтів.
Ну, дивіться, перш за все, по УКУ треба читати статутні документи, і в назві є Український католицький університет.
Як прокоментуєте?
Не знаю, як хтось розцінює це слово, але у нас у Львові це розцінюється дуже однозначно, і це пов'язано з базовими християнськими цінностями. Хоча в наукових процесах, комунікаціях УКУ є дуже і дуже ліберальний, але є певні норми, які є певними нормами, і все. І мені було, знаєте, що найбільше прикро? Що цей скандал вирував щодо львівського УКУ в той час, коли вся громада Львова була на Личаківському цвинтарі, ховаючи Андрія.
Угу. А як оце от?
Я не розумію, чому це треба було постити саме в цей день. Я не розумію, чому це треба було роздувати. Можливо, комусь дуже хотілося перебити тему. Ті, хто роздули це, хоч дуже хотілося перебити тему Андрія Парубія, замовного вбивства і взагалі рівня, неймовірного рівня достойності цієї людини.
Ну, але так сталося. Мені видається, що УКУ досить достойно зараз прокомунікували цей кейс. Вони пропонували тій дівчині вчитися, якщо вона хоче вчитися в УКУ, я думаю, тут не про навчання йшлося, тут йшлося про проживання в колегіумі. Ну, вони мають можливість зараз це все скомунікувати. І, зрештою, це мало би комунікуватися на особистісному рівні, а не робити великий такий скандал в соцмережах. А друге питання, я згадую свій перший клас. Я йшла в 90-му році в перший клас, і моя мама повстала категорично проти совєтської форми, бантиків і особливо суконочки в 20-градусний мороз. Я приходила в школу в штанах, одна з дуже небагатьох, і потім були джинси. Нас теж намагалися не пускати в школу, і ми з цим боролися як з найгіршим проявом чекістських таких звичок совєтських часів. Ця жінка, яка директорка так виглядає, мало того, що вона сама не була вбрана в уніформу, а виглядала як, ну, абсолютно не як директорка, скажімо так, якщо вона вже, як вона за форму виступає.
Неформальний одяг був, так.
Але вона себе поводила абсолютно не по-директорськи, абсолютно не по-вчительськи і не по-людськи. Там, виявляється, вона дисертацію писала щодо адаптації дітей, так вона профнепридатна в такому плані. І я вже робила звернення на міністерство, що ця людина, не має бути в експертній комісії при Міністерстві освіти, тому що вона зневажає дітей і їхніх батьків, і така людина не має виховувати наших дітей. А друге, ну, я не вважаю, що вона має бути директоркою. З такою ненавистю комунікувати, ну, вибачте, це є неправильні речі. Школа – це має бути місце, де діти хочуть іти. Кожна дитина – це є особистість, кожну дитину треба поважати, вчити. І, чесно, абсолютно все одно, в чому вбрана дитина, в шортах чи в штанах, якщо дитина має підготовлене домашнє завдання і в неї очі горять вчитися.
Я вам дякую. Дякую, пані Софія, за сьогоднішню розмову. Софія Федина, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», була з нами у марафоні «Незламна країна».